Народна пісня – це дещо більше, ніж просто музика чи просто спів. Це нескінченний слід, котре кожне покоління залишає на картині створення свого народу. Сьогодні у програмі «День» ми говоримо про безперечну актуальність української народної пісні.
Благоденственное и мирное житие, здравие и спасение, и в усім благое попечение, подаждь, Господи, благочестивому українському народові і всім присутнім у цій залі, і сохрани їх на многая літа.
Ми раді вітати сьогодні в нашій студії Героя України, генерального директора і художнього керівника Академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки Анатолія Авдієвського. Доброго дня. Не вперше, не вперше спілкуємося на нашому каналі в цій студії.
Доброго дня.
Хочу запитати, що от для того, щоб навіть такий поважний колектив, котрий є безперечно візитівкою України в світі, залишався завжди цікавим, все одно мають бути якісь зміни, тому що ну, є сталі твори, до яких всі звикли, але якщо не буде розвиватися колектив, цікавість до нього не буде такою гострою. От я хочу запитати про ті зміни, про які ви можете нам розповісти на сьогоднішній день.
Ну, це була б дуже така об'ємна форма мого виступу, тому що <laughs> говорить про якісь кардинальні зміни, а в мистецтві, ну, скажімо, в симфонічному оркестрі, які можуть бути кардинальні зміни? Їх не відбувається. Може бути зміна в сторону якості продукту мистецького. Хто за кермом, хто за диригентським пультом, а як, чий твір виконується, сучасного композитора чи композитора минувшини, потім якої країни цей композитор. Ну так і хор Верьовки. Хор Верьовки нещодавно святкував своє сімдесятиліття. А ось в грудні місяці ми святкували, хоч ювілеї, бачите, у нас не модні в нашій державі зараз, у зв'язку з становищем, напевно, таким, що це вимагають дещо, так сказати, да, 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 десь так, да.
Угу. Корекції, скажімо. Угу.
уникати цих речей, але ми все ж таки відсвяткували сто двадцять років з дня народження засновника колективу, знаменитого композитора, знаного композитора, знавця української народної пісні, як ви, як ви говорили, тому що він роджений в селі, в середовищі української пісні.
Григорія Верьовки.
Як говорив в свій час Олександр Кошиць, от ми з дружиною, з Тетяною, ми святкуємо Новий рік е, і згадуємо про те, що ми все життя працювали в чарівному саду української народної пісні. Це дійсно чарівний сад, бо пісня вбирає в собі буквально всі аспекти життя народу. Там захована, як за Гоголем Миколою Васильовичем, і батьківська могила наша. Там і любов, велика любов до, до своєї рідної землі, до своєї батьківщини, до своєї історії.
Вся історія фактично людини. Угу.
А що таке любов? А любов – це присутність Господа Бога в душі кожної людини. Коли ми зароджуємо підростаюче покоління любов до української народної пісні, і коли дитинка співає з малих років, коли і слухає мам материнські колискові, а потім сам починає співати українську народну пісню, дитячу пісні, пісні ігри, ну, е, вона збагачується, вона очищає свою душу від всього наносного, злого. А вона стає патріотом. І ось бачите, ні до чого кращого наше Міністерство освіти не додумалось, як оце нещодавно прийняло закон про те, щоб вилучити програму музично-естетичного виховання аж загальноосвітніх шкіл. А перед тим вони зробили таке розпорядження, щоб вилучити також а, ставки керівників хорових колективів, музичних колективів.
Тобто уроків, уроків співів тепер не буде в школі?
Ви нема, да, це вже, так би мовити, слава Богу.
А як можна від українців відняти можливість співати?
А от люд, люд поки що він став, це пауза, ви знаєте, пауза такого здивування. Батьки, так би мовити, вони не вірять у цю ситуацію. Але факт є факт. І от ми звертаємося, я маю можливість зараз звернутися до міністра, тим паче, що вони там десь шістнадцятого мають звітувати. Ось що спонукало на такий крок? Невже це ситуація в АТО? Так навпаки, треба дбати про те, щоб діточки наші і на Сході, і на півночі, і на півдні, на сході, в цілому на всій території України мали можливість а, виховуватись, наповнюватись красою мелосу української народної пісні.
Пісня підтрим... Анатолій Тимофійович, але це виходить тепер, що якщо ну, в рядових е, вчителів співу відняли можливість навчати цьому співу дітей, то на е, в такі великі колективи, які ви очолюєте, полягає потрійна, навіть там в десять разів більша відповідальність, тому що за вами тоді залишається це збереження української душі, яку ми називаємо українська пісня, правда?
Ну, ви знаєте, хор «Верьовки» і опікує дитячий хоровий ансамбль, колектив фольклорний, автентичного фольклору, яким керує уже ось буде тридцять років, уявіть собі, безперервного керівництва Марія Пилипчак, це великий знавець української пісні, зокрема автентичного фольклору.
Угу.
Пісня, яка народжена е, в душі кожної людини, яка пройшла через е, ціле покоління, не одна, десятки поколінь е, співами діточок наших. А діточки в, в, в свій час, вони ж співали не просто українську пісню, невеличку. Десь тут була подоляночка, тут воно впала, тут воно сіло, тут, розумієте? А вони ж співали літургії. Як це згадує Берліоз, він нічого подібного в Глухівській школі дитячій, коли він відвідував школи музичного виховання по всій Європі, він нічого вищого не чув, професіонально вищого, як заспів наших діточок. От ви говорите про репертуар хору «Верьовки», то я до цього відношусь, так би мовити, ну, з огляду на те, що жанр ми не можемо змінювати, не можемо конструювати і робити з нього, е, так би мовити, ну, ансамблі якісь там, чи, чи розумієте, угу.
Бо це академічний, бо це академічний хор.
академічний. Ні, ми є народним е, хором. От, бачите, поставили диригента років двадцять назад керівником бувшої трембіти. Ви ж чули цю, ці, цей прекрасний колектив хоровий трембіту, академічний колектив хоровий, який в свій час при десь, ну, років тридцять назад, а може більше, років, років п'ятдесят назад, його вважали кращим колективом навіть від «Думки». Зараз на першому місці «Думка», а трембіта зникла, хоч вони отримують заробітну платню, і вони, так би мовити, вважаються капелою, львівською капелою, хоровою, і прекрасні голоси там, але капели немає. А чому немає? А з моєї точки зору, а тому, що немає керівника. Нема кому створити хоровий колектив. Колектив. Хори... Колись там керував цією капелою Павло Іванович Муравський.
З села, що на півдні України, на кордоні з Молдавією, Дмитрашківка. Це знаменита Дмитрашківка, коли Алепський син Макарія їздив до Москви, в поїздці до Москви, вперше вступив на землю Козаччини, українську землю, і його почастували солодким, як він назвав, нечуваним співом дитячих голосів. Дмитрашківка.
Анатолій е, е, Тимофійович, ви, ну, от ви згадали про е, декілька таких масштабних концертів, який був один з них був присвячений сімдесятиліттю створення колективу, другий сто двадцятиліттю з дня народження засновника цього колективу. Раз на рік ваші найпалкіші шанувальники і нові адепти, котрі заново закохуються в українську пісню, чекають великих дійств і, як правило, ну, раз на рік це точно відбувається, якщо я не помиляюся, навесні. Ну, правда, шкода, що аж в травні, але тим не менш, чим більше чекаєш, тим більше нетерпіння. Хочеться запитати, я розумію, що ви не змінюєте репертуар, ну, тому що це ну, змінюється, але не наскільки кардинально, як можна, наприклад, чекати.
І змінюється, пані Олена, да.
Ви сказали, що ви завжди, завжди, завжди працюєте над якістю, будь то диригент, будь то оркестр.
І тільки так.
Так, от, і все ж таки цікаво було б детальніше дізнатися, тому що анонсується, що і етнос, і фольклор обов'язково буде, і, можливо, якийсь акапельний переспів класики або навіть сучасних авторів, і опера також буде присутня. Що з цього правда, що пишуть там в інтернеті, наприклад?
Ну, <clears throat> пані Олено, можна запитати у вас. От уявіть собі, щоб із твор... творчості а, Верді, е, скажімо, не прозвучало, не була здійснена постановка, скажімо, ну, опери, яку, яка знайдена, скажімо, десь ближчими часами, і вона не була поставлена в Італії.
Забрати <laughs> пори року.
Опера Верді. Ви могли б десь погодитись із такою ситуацією? А в Україні існує ситуація така. Вже майже сорок років минає з того часу, коли унікальний композитор, наш при житті класик модерного спрямування, але палко закоханий в народну творчість наш, наш, в нашу пісню українську. Майже сорок років назад, назад народилася унікальна опера «Цвітіння папороті», або «Коли цвіте папороть», або «Цвіт папороті», чи «Квіт папороті». З патріотичним змістом, змістом, скажімо, пов'язаним з дійсно цвітінням папороті як ознакою того, що прийде той, хто побачить цей, цей, цю квітку, То це приносить щастя цілому народу, державі. Ось який символічний задум у цієї опери. Це календарно-обрядовий цикл наших унікальних за своєю красою, за своєю художньою якістю, обрядовий цикл народної творчості. А знамениті веснянки, Купало, щедрівки, колядки, обжинки, і, а, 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 і які переплетені з творчістю геніального Миколи Васильовича Гоголя, з його е, Тарасом Бульбою, з історичним аспектом.
Тобто все те...
Перший відділ, він, він, так сказати, відтворений в звучанні симфонічного оркестру, поруч з хорами, народними хорами. Героїчні, героїчні твори, козацька, скажімо, Запорізька Січ, муштра, де муштруються козаки, муштрують до професіоналізму, високого вміння володіти зброєю, скажімо.
Угу.
Виховується товаришество як вища форма взаємовідношень між, між людьми.
От ми багато звикли, особливо так, знаєте, патетично на публіку, я навіть маю на увазі там, ну, можновладців наших, багато говорити про українську душу. Українська душа потребує, е, потребує живлення, потребує того, щоб її наповнювали. От мені здається, що кожний відвідини концерту хору імені Верьовки – це якраз і є та, та необхідна духовна їжа для будь-якої душі, для того, щоб знову відчути себе українцем, відчути свою спорідненість з цією землею і, власне, мати сили жити далі. Я вам бажаю, щоб майбутні ваші виступи були проникнуті саме таким натхненням. Гарно дякую вам за розмову і хочу нагадати глядачам, сьогодні в програмі «День» ми спілкувалися з Анатолієм Авдієвським, героєм України, генеральним директором і художнім керівником Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки. Програма «День» висловлює подяку торговій марці «Хелена», а також усім, хто сьогодні склав нам компанію. Гарного вам дня і до зустрічі!